Жили були два друга. Хуй і підарас. Якось хуй і підарас кудись пішли, і в них був вибор. Хто наткнеться. Блять. Хто наткнеться на хуй? Хуй вирішив убити підараса, і тоді хуй тихесенько. Блять. Тоді я сказав: хуй тихесенько, хуй тихе. А йобаний ти кібастос, блять, хуй тихесенько про. Це мені не надо таке, мені. Хуй тихесенько підібрався, а підарас цього не замітив і. Хуй. З, случайно. Типа впав. І тим самим натолкнув підараса на меч. Підарас то вижив, конечно. Бо у підараса був укол безсмертя, бля, де він? Укол безсмертя. У підараса був укол безсмертя, і за цього підарасик не помер. А от. Зараз минутку. Блять, та витягни той укол нахуй вже. Та, та сука, блять. О, наконец. І короче, тоді підарасик взяв. І тоді він взяв огнемёт. Підара... Ну. Блять, сука, ти можеш розвернутися на. І тоді підара. Новий. Ну, блять, та єбать те в ро... Все, ти в кого безсмертя, тепер жив. І потім, короче, підарас е, став на ноги, коли, да, ну, типа. Зараз провіряємо. Да, підарас безсмертний. І підарас взяв, получается, огнемёт. Підарас почав палити свого підара, ну, хуя. То що хуй його не виїв. То що хуй хотів його підставити. Потім він. Е, я сказав, потім він. Потім він викинув цей огнемёт. Потім він викинув. Господи, господи. Помоги. Е, підарасик. Е, тут, бля, ладно, окей. Потім підарас викинув. І його случайно кинули до горящого хуя. Блядь, ти що? І короче, потім він отак спокійно йшов і. Блядь! Що ви там кажете? Укол безсмертя? От, е, минутку. І потім він. О, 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 я. Та блядь! Я, я знаю. Я знаю, що ти точно не переживеш.
Ядерные бомбы, ядерные бомбы, ядерные бомбы. Раз. Д, Д, два. Два. Три. Чотири. Все. Тільки ви про дещо забули. М? Нет, нет, нет. О, вірус. Точно, вірус. Да! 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 А, да. Да, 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 я поборов безсмертя. Да. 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 Що, не, не, с- смерть, с- я, а, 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 Ти зараз покупаєшся в кислоті. Блін. Сука, ти здохнеш. Ти здохнеш, піздю. Піздюк, ти здохнеш. Піздюк, я тобі кажу. Тобі раз сюди. Це зовсім легесенький укольчик, і ти нічого не почув.
Here is a morph mod for Minecraft Pocket Edition nineteenth and twentieth versions.
Ти зовсім нічого, все буде нормально. Ну. Все буде норм. Та господи. Норм. А ти просто, блядь, у сраку це нахуй виїб. Да, та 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 та, ти здохнеш. Yes. Ха-ха-ха. Ой.